Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько.
Певно, що я тут розділю це питання на дві складові, тому що в нас, коли говорять про захист інтелектуальної власності, зазвичай всі розуміють, що мова йде умовно і про її реєстрацію, і потім вже про подальший захист.
Коли людина знайшла якусь певну ідею, хоче її, скажімо так, уже е, зазначити, що вона за нею рахується, щоб ніхто не претендував, чи друг, чи кум, брат, сват.
Угу. Угу. В цілому світі ай пі працює не лише як результат там творчості, але фактично як фінансовий актив. І от наше завдання, в тому числі, дуже активно популяризувати це.
Яким чином захистити себе людям, перше, це які розробляють дрони, така ваша буде порада і, і інструктаж, можна сказати. І другий момент, так само реби, якщо виробляють, їх же виробляють на певні частоти.